Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, ну що, я, якщо чесно, в шоці. Зараз розповім чому. Зараз оцю барбасяку ведемо гуляти. Так, відкриваю. <laughs> Подивіться, я спеціально хочу вам показати і розповісти, чому я саме в шоці. Зараз. Зараз я закриваю.
Дуся, подожди.
Зараз. Дуся.
Зачекай.
Зачекай. А ну, дівчата, зараз не хочу виключати камеру, щоб ви це все бачили, як цей процес. Чому ваша богиня в шоці. Зараз замикаю двері, ключ кладу, щоб не загубити. І от, щоб ви розуміли. Дивіться, пішли. Дуся, пішли. Пішли, пішли, мама тут. Мама тут, пішли. Пішли. <laughs> Ви зрозуміли, чому я в шоці, дівчата? Зрозуміли? Буквально вчора я вас запитувала, дівчата, не можемо завести оцю барабаку до хати, не можемо її вивести, бо вона упирається, вона ставала в позу зірочки і не давала вийти. Ми її виносили на руках. І ось зараз, буквально з вчорашнього дня, з вечора, вона самостійно виходить на вулицю. Самостійно, ви уявляєте собі? Самостійно. Ми взяли пакетики? Є пакетики, добре. Ходимо з пакетиками, бо ця ж барбасяка може зробити все, що завгодно. А <laughs> саме сходити в туалет. Значить, дівчатка, дивіться, я вам дуже всім вдячна, хто мені рекомендував і дуже багато рекомендував. О, пішла гуляти з голубами. Ті, хто мені рекомендував саме кінолога поспілкуватися з приводу того, як її виводити. Дівчатка писали мені в особисті, що треба якісь смаколики давати. Дівчата давали все. І смаколики вона не йшла, і що ми тільки не ми і плясали біля неї, вона ні. І буквально ось вчора з вечора вона пішла сама виходити, навіть нас зове, щоб ми її виводили. Ми отак проаналізували з чоловіком і вирішили, що, скоріш за все, вона була в великому стресі, тому що до цього вона була разом з Ліксі. Ви запитували, де Ліксі. Ліксі в нас пішла на хмаринки, на хмарки, на веселку. Нема вже з нами Ліксі, на жаль. І, скоріш за все, у собаки, тобто в Дусі, був стрес. Стрес з приводу того, що вона і їсть одна, да? Нема ж вже Ліксі, вони зазвичай їли разом. І Ну, зміна, скажімо так, обстановки, да, чи вона була, от чого я не хотіла їх брати, поки не похолодшає. Да? Тому що вони звикли бути у дворі, вони звикли вільно рухатись, да? А тут, ну, як не кажи, а все ж таки, як і в нас з вами в худненні, потрібен режим. Да? Режим на вулицю, режим вдома. Зараз ми це все діло приберемо. І зараз одну секунду. Так, зараз, дівчатка, зараз. Так, все прибрали, викинули. Ви теж ходите з пакетиками чи ні? Напишіть мені, будь ласочка. У нас, до речі, отут десь стояла. А, ось отут, якщо я не помиляюсь, стояла прямо така, де можна було це все діло взяти. Да, ні, не було, нема тут. Прямо стояли пакетики, можна було взяти і прибрати після собаки. Ну, ми беремо свої з собою. І, скоріш за все, в неї був такий великий стрес. І за цього стресу вона і не хотіла, можливо, боялася і не розуміла, що проходить. Тому вихід з дому, скоріш за все, був, скажімо так, такий критичний. Так, давай бігом <laughs> всі ці свої справи робити. Тому, мені здається, адаптація в неї у Дусі пройшла на протязі 2 днів. І вже потім вона сама проситься, сама тягне, виводьте, і не треба її тягнути у цю зірочку, не треба тягнути, як це ми робили, да, або виносили на руках. Тому мій шок, я такий приємний отримала шок. Я дуже рада, що поступово все налагоджується. Тому що, ну, звісно ж, це ж психіка собаки в тому числі. І хотілося б, щоб все було максимально комфортно. Розповідайте, як у вас, якщо у вас була собака перший, ну, вперше з вами, чи як вона себе поводила, тому що зараз вже така буду активна собачниця. До цього ви бачили, всі ці процеси вони проходили у дворі. І я знаю, що ви дуже любите нашу Дусю. А зараз вже більш, скажімо так, день в день. І для мене цей досвід вперше. Чому? Тому що, ну, так не було, щоб вигулювала собаку. Вона була у дворі, і це було все звично на протязі всього часу, скільки я живу в приватному секторі. Да? Ну, поки ми ще, поводок у нас, ото я вам розповідала, 5-метровий, дуже, скажімо так, економ-бюджетний варіант.
Купляєте оцю, як? Стрічку. В ательє купляєте карабінчик, і ось вам стрічка 5 метрів готова за 100 гривень. Так ми від 400, 300 там десь бачили, ну а так ось така ціна. Тому це такий бюджетний варіант. Ну, я думаю, ми ще десь, може, тиждень її так поводимо, а потім вона буде на більш такому, бачите, довга вона така, буде вона на такому більш поводочку, який поряд. Ну і взагалі, коли ми ввечері гуляємо, зараз намагаємось гуляти пізно ввечері, після ефірів, які в мене проходять в Тіктоці. Долучайтеся кожного вечора в 20:30 ми зустрічаємось. Да? І вчора я її звала до нас в ефір, а вона, як справжня дівчинка, випендрювалась і не захотіла прийти на ефір. Тому, може, сьогодні прийде. І також в цей час я виходжу на цьому каналі в 20:30 теж прямий ефір. Тому що є у мене і група закрита з дівчатками, ми худнемо. Ну і взагалі вирішила, що спілкування воно не завадить. Ну, якщо вам це необхідно, теж мені напишіть, будь ласка. <laughs> Ой, ой, ти куди мене? Ти що це витворяєш? Ти що це витворяєш? Їй зараз дуже цікаво, тому що вона така, ми її називаємо дикунка. Вона ж цього всього не бачила, стільки вільного простору, стільки собак, <laughs> стільки людей, стільки машин. Ти подивіться, що вона <laughs> витворяє.
Вона побачила ворону.
А, ворону побачила. <laughs> Дивіться, що витворяє. Де? А чого хвоста пустила? Зазвичай він не бублік. Що там? Ворона, там ворона. Я зараз вам покажу. Дивіться, ворона ходить і що витворяє оцю.
Дуся, все.
Все, Дуся, заспокойся. З собаками поки ще не спілкується з чужими. Ми поки не даємо такої можливості, бо вона така зразу лізе гризтися. Тому з собачниками ще так дуже не подорожуємо, хотіла сказати, не дружимо. Треба її соціалізувати <laughs> трошки. Он коза, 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 коза. І що ти будеш за кожною вороною бігати, чи що? Так, все, дівчатка, пішли вигулювати ми нашу Дусяндру. Всім бажаю тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.